Вітаємо! Інформаційний випуск новин на К Т М і сьогодні розкажемо. Перерахували пенсії з першого січня. Майстер-клас з прядіння у музеї. У гаражі в заведеному авто загинув чоловік. Головне управління Пенсійного фонду в Кіровоградській області з першого січня провело перерахунок пенсій, які базуються на розмірі прожиткового мінімуму. Також з початку року перерахували пенсії особам шістдесятип'ятирічного віку, які мають необхідний страховий стаж. Змінилися пенсії і у почесних донорів. Подробиці дивіться у новинах.
З першого січня встановлено новий рівень прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. З початку року розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, збільшився на двісті тридцять чотири гривні і становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Розмір мінімальної заробітної плати – вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. На сімсот одинадцять гривень зріс прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць і тепер становить три тисячі двісті дев'ять гривень.
Головним управлінням Пенсійного фонду України в Кіровоградській області з першого січня двадцять шостого року проведено перерахунок складових пенсійних виплат, які базуються на розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, мінімальної пенсії за віком, доплати за понаднормовий стаж, передбаченої Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування для непрацюючих пенсіонерів, надбавка до пенсії за особливі заслуги згідно з Законом України про пенсії за особливі заслуги перед Україною, доплат відповідно до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та Закону України про жертви нацистських переслідувань.
Також з першого січня проведено перерахунок пенсій особам, які досягли шістдесятип'ятирічного віку та мають необхідний страховий стаж – тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків.
Мінімальний розмір пенсії для таких пенсіонерів становить не менше сорока відсотків мінімальної заробітної плати – три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок, що більше на двісті п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок у порівнянні з двадцять п'ятим роком. При цьому, згідно з підпунктом сім пункту два Постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року за номером двісті дев'ять, якщо розмір пенсії, обчисленої відповідно до законодавства, не досягає три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень, Таким особам встановлюється щомісячна доплата до пенсії у сумі, що не вистачає до зазначеного розміру.
Також перерахували пенсії тим пенсіонерам, які мають звання почесного донора. Розмір підвищення становить трохи більше трьохсот двадцяти гривень. Внаслідок підвищення мінімальної зарплати збільшився розмір і щомісячної грошової виплати особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це Герої України, повні кавалери орденів Богдана Хмельницького та княгині Ольги, а також за мужність.
Всі, хто завітали у суботу, двадцять четвертого січня на майстер-клас до Олександрійського музею, стали свідками, як оживають експонати. А разом з ними наша історія. Майже кожен український музей має серед експонатів прядки, але здебільшого вони не в повній комплектації та і майстринь, які могли б ними користуватися, одиниці. На щастя, одна із них, олександрійка Наталія Безкровна, знається на прядінні та готова навчити інших це робити. Більше розкажемо у нашому сюжеті.
За кожним музейним експонатом цікава історія родини, регіону чи навіть цілої країни. Ще сто п'ятдесят років тому прясти вміла кожна українська господиня. Зараз музеї мають серед експонатів веретена чи самопрядки, от тільки вони здебільшого недоукомплектовані або й зовсім заховані за склом. Майстринь, які могли поживити прядки та змусити коліщатко обертатися, зараз одиниці. І це було справжнім відкриттям віднайти таку в Олександрії, зізнається музейниця Олена Мітюріна.
У нас, як у всіх, все залежить від людей. Ми зустріли людину, яка цим горить. І все, і ми зрозуміли, що у нас буде майстер-клас. Прядки у нас дійсно є, але мало хто з них взагалі має потенціал бути повноцінним механізмом. Тому у нас є місцевий механік, який нам передивився нашу прядку, зробив з декількох одну, налагодив її більш-менш, і сьогодні дівчата на ній працювали. Тому наші експонати не просто мертві там експонати, на які можна подивитися. Ні, це працюючі інколи такі елементи, які можна осваювати, і це не просто для того, щоб на фоні їх сфотографуватися, а для того, щоб мати уяву, що це колись робило, і для того, щоб на цьому ще й попрацювати, вам треба буде задіяти всі свої нейронні зв'язки, а якщо вони у вас не розвинуті, то розвинуті, а потім працювати на прялці.
Прядіння в житті Наталі Безкровної з'явилося не так давно, рік тому. Спонукали до цього її домашні улюбленці.
Маю трьох пухнастих котиків, і з них назбиралося багато шерсті, і колись я подивилася на цю шерсть і подумала, що з них з цієї шерсті вийдуть чудові шкарпетки. Але для того, щоб зробити із м'якої пухнастої шерсті шкарпетки, то слід спочатку виготовити із неї нитку. І тому я спробувала і захопилася, воно мене затягнуло, і з тих пір я займаюся прядінням постійно. Спочатку зробила веретено із підручних матеріалів, тому що в мене такого веретена ніде не було і не було його де взяти. А потім, коли це мене дійсно затягнуло, я вирішила подумати вже про самопрядку, про таку механічну, велику.
От, а і я її шукала на інтернет-сайтах, але там дуже складно її знайти, тому що вони або не цілі, незбірні, якісь частини їх продаються, або вони надто дорогі. Чоловік з Кіровоградської області погодився мені привезти таку саму прядку. Тобто він навіть доставив її до мене і за невелику ціну. Я була дуже рада, я її сам власноруч відреставрувала і понині використовую.
Зараз майстриня експериментує з матеріалами, відкриває для себе нові віхи нашої прядильної історії.
Я, наприклад, ніколи не знала, що хміль – це також луб'яна рослина, з якої можна виготовляти нитки, і що навіть, ну, як у нас в Україні це не було поширено, а, наприклад, це Західна Європа, там було поширено виготовляти речі, одежу, нитки з хмілю. І я сама спробувала цей хміль розібрати на луп, вичесати його і навіть створити трошки нитки.
Кропива, хміль, льон та коноплі – ці матеріали для теплої пори року, а ось шерсть для наших зим, розповідає Наталія. І тут також є де розгулятися. Вовна – вівці та кози, шерсть кота і собаки, кролячий пух тощо. Після історичного екскурсу та знайомства з техніками і матеріалами кожен відвідувач майстер-класу зміг доторкнутися до самопрядки та спробувати свою першу нитку. Це виявилося не так просто, заявили в один голос гості з Кропивницької баби Єльки.
Ну, справді, коли ти дивишся, коли це робить пані Наталя, як в її руках справно ця ниточка біжить, і здається, що немає нічого складнішого, головне вловити оцей ритм. Але коли ти сідаєш, ти усвідомлюєш, що тут не тільки нога має працювати і вловлювати ритм колеса, що тут задіяні багато процесів. І руки, і ноги, і голова, і треба контролювати товщину цієї нитки, і швидкість, і щоб забирало колесо чи нитку цю. Насправді все не так просто, і я ще раз переосмислила той досвід, який нам передають наші предки, наскільки він досконалий, наскільки він складний, непростий, багатогранний, і ми справді ну, не маємо його втрачати, ми маємо продовжувати вчитися, принаймні хоча б знати всі, як сама технологія цього. І я дуже вдячна в музею, я дуже вдячна пані Наталі за те, що от такий майстер-клас був, і ми змогли на нього попасти.
Були серед учасників майстер-класу і ті, хто в самому дитинстві бабусі бачив і прядки, і ткацькі станки.
І от створення нитки – це моя дитяча історія. Коли мені було до п'яти років, їздила, як зазвичай, до бабусі в гості, а ми на той час тримали батьки мої вівці, і бабуся пряла. Тобто вона повністю цей процес проходила. Але це було такі, знаєте, дитячі спогади, вони десь ривками є. Тобто от я пам'ятаю, там на стілець намотували, як оце якийсь процес. Навіть, ну, назв я толком не знала, тому що, ну, як дитина, ну, бігала, гралась, десь щось допомагала, десь ту нитку заплутувала. Але ось і тут насправді таке занурення в оці дитячі якісь спогади, коли ти бачиш такі речі.
Ось, ну, таке доторкнення до того. Ось, сьогодні було цікаво доторкнутися до тої історії. Дійсно, коли ти бачиш, коли хтось робить це, це дуже легко, дуже органічно. А коли сам сідаєш, ти відчуваєш, як в тебе мозок закипає, тому що ти не можеш паралельно, щоб і руки, і ноги, і ще там десь посміхнутися на фото чи на відео. Виявляється, це дуже складно. Але це одночасно такий доторк до тої історії, до того моменту. І от, ну, насправді я дорогу, як ми з дівчатами їхали, довгий час думала, чому бабуся не прожила хоч ще довше, щоб, щоб хоч, ну, якісь ази спіймати, да? Але дякуючи сьогодні Наталі, ми змогли їх спіймати, і це дуже круто. Я
Цей майстер-клас про історію, про відчуття свого коріння. І, звісно, години дві замало для того, щоб опанувати мистецтво прядіння. Проте приклад Наталі Безкровної доводить, що якщо є бажання, можна оживити будь-який експонат.
двадцять четвертого січня в Олександрії в одному з гаражних кооперативів стався трагічний випадок. Через роботу двигуна легкового автомобіля у закритому приміщенні гаражу загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Докладніше про трагічну ситуацію дивіться у сюжеті.
Трагічний випадок стався в Олександрії у суботу двадцять четвертого січня. Близько п'ятнадцятої тридцять до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що необхідна допомога рятувальників у відкриванні воріт гаража.
За адресою місто Олександрія, вулиця Гетьмана Мазепи, а саме в четвертому гаражному кооперативі. Ймовірно, в зачиненому гаражі перебуває чоловік, і при цьому там же в гаражі заведений автомобіль. До місця виклику відразу було направлено одна одиниця техніки та чотири чоловіка особового складу. По прибуттю було встановлено, що дійсно двері гаража зачинені зсередини і, ймовірно, працює автомобіль. Тож аварійним способом було відкрито ворота гаража і встановлено, що чоловік вже знаходиться в знепритомному стані тривалий час.
На жаль, попри всі зусилля рятувальників та лікарів, врятувати шістдесятичотирирічного чоловіка не вдалося.
Одночасно з пожежно-рятувальним підрозділом була направлена карета швидкої допомоги, та до її прибуття бійцями одинадцятої частини вже проводилися реанімаційні заходи, тобто штучна вентиляція легень та ну, серцево-легенева реанімація. Після вже прибуття швидкої допомоги та тривалої реанімації все ж таки було констатовано смерть чоловіка, так як дуже тривалий час був заведений автомобіль, це близько години.
Тобто врятувати чоловіка не вдалося все-таки.
Наразі усі обставини трагічного випадку встановлюють фахівці, а рятувальники вкотре наголошують, що робота двигуна авто в закритому приміщенні є вкрай небезпечною.
Пожежна служба завжди застерігає про те, що в закритих приміщеннях прогрівати автомобіль, просто залишати його заведеним категорично забороняється, так як система природньої вентиляції, яка зачасту в гаражах організована, не здатна впоратися з вихлопними газами автомобілів. Чадний газ неможливо внюхати, в нього немає ні запаху, ні смаку, ні кольору, скажімо так. Тобто людині достатньо два-три вдихи, щоб знепритомніти, і наслідки, тобто, вже будуть йти незворотніми.
Бережіть себе та близьких людей, підтримуйте наших захисників. Зустрінемось в ефірі.
У вівторок, двадцять сьомого січня, буде хмарна погода, сніг. Температура вночі сім градусів морозу, вдень мінус три. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний п'ять метрів за секунду.